Ой, ну такі вже гарні прикраси до свята вийшли. Не можу натішитись. Ой, а цього милого кажанчика повішаю до себе в кімнату. Цікаво. А як інші жителі міста ставляться до свята Хелловіну? Ходімо, дізнаємось.
Ну, я як вчитель англійської мови можу сказати, що відношусь позитивно, тому що це частина культури країни, мову якої ми вивчаємо. Це для розширення світогляду дітей. Я думаю, що пізнавально, корисно. Декілька років назад я в школі проводила це свято з дітьми. Класно відреагували діти. Ну, їм подобається щось новеньке, незвичайне. Ну, зважаючи на ту кількість заходів, яка в нас є, то я думаю, що в таких е, в обмеженому форматі доречно. Е, ні, не часто, це з дітьми, з дітьми святкую, а так вдома ні.
Ну, а чому не варто? Якщо потрібно людям відволіктися якось, там дітей зайняти, так, звичайно, треба. Ну,
Тобто ви позитивно відноситесь, так?
ну, скоріш нейтрально. Якщо комусь треба, ну, тобто вам від- відволіктись так, то да.
Е, Мені кажеться, що не треба, тому що це американське свято, а не українське.
Ну, я вважаю, що на момент військового стану не слід загалом сильно, скажімо так, е, це все, ну, відзначати. Проте, знову ж таки, е, ну, ми не, не маємо всі знаходитися в повному стані повного морального занепаду. Потрібно трошечки все-таки, е, ну, виходити з усього цього без якихось великих, звичайно, скупчень людей, людей, без усіх всіх різних дій, які можуть призвести, знову ж таки, до масових смертей та всього іншого. В сім'ї, в кругу, в кругу друзів, так. Е, у мене на Хеллоуін загалом е, річниця моїх батьків. Ми якось, <laughs> у нас не, ми святкуємо не Хеллоуін, а власне річницю.
Угу. То ви нейтрально так відноситесь.
Так. Гарне свято, чого б ні.
Ну, це для дітей, я думаю, зараз е, саме моя дитина чекає цього свята, питає, коли буде, для неї цікаво, а мені взагалі зараз все одно.
А як ви думаєте, от в період воєнного стану це доречно зараз?
Абсолютно ні.
Але ви, в принципі, заради дитини
Абсолютно ні. Але ні, дитина, вона просто вдома з друзями онлайн може це все провести, не виходячи навіть із дому.
зараз.
Та є хороші українські свята. Тобто, тобто, в принципі, ніяк. Та взагалі зараз нема чого святкувати. Треба захищати країну.
Думаєте, краще?
Ну, хто хоче, хай відмічає. Мені все одно, ми не відмічаємо. Ну, хай собі люди відмічають, це ж не велике святкування. І з весілля відмічають, і дні народження відмічають.
Тобто ви нейтрально до цього ставитесь?
Ну, хто хоче, той хай святкує. Це ж не таке, що всім обов'язково святкувати.
Ну як, доця, позитивно, доцічка, відношуся. Ну як ми можемо відноситись, доця? Звісно ж, позитивно, того що молодь хай продвигається, хай щось робить, хай що і нам буде пенсіонерам тоді краще. Ну а як, доця?
Привіт, а ти знаєш, що таке Хелловін?
Да.
А тобі подобається це свято?
Да.
Хотів би його відмітити в цьому році?
Да.
Любиш в костюми наряжатись?
Да.
<laughs> Мам... З мамою будеш святкувати?
Да.